Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні субота. І що я роблю? Поміняла постіль, попрала вже день постірушок. Так? Сходили з Сергієм, прогулялись, сходили в супермаркет, купили, ну таке там. Що-небудь. Бо варили вчора макарони, ті, що нам Лена із посилочки, помните, Лена присилала, так, із посилочки. Варили вже ті італійські макарони вчора, тушили курячі серця, оце така була їжа. І до цих макарон ходили, купляли салатик. Трошки прогулялися, погода класна, вже таке ближче до діло до весни. Читала ваші коментарі під вчорашнім відео і сміялася. Блін, ну ви реально подумали, що я ногті не зрізаю? Ви що? Хотіла сказати, зайчики, ви що, показились? Ногті я зрізаю завжди. Як на руках, бачите, в мене завжди все ідеально. Я ж роблю собі все сама. Чого розказувала вам, так? Не всі, зрозуміло, що не в усіх така пластина, як в мене. Мені пощастило генетично, що в мене довгі, гарні, рівні нігті. Так? Це мені досталося від моїх батьків. Скоріш за все, від батька навіть, чим від мами. Так? Так само і на ногах в мене гарна рівна пластина, з ними все ок, підстригаю обов'язково. Бо ноги треба берегти, ногами я хожу. І коли нігті хоч трішечки відростають, так само як на руках, бачите, ну скільки їх тут, вони ж майже не відросли. А пластина довга, і це мені заважає. Так само шить мені заважають довгі нігті. І на ногах так само ж <laughs> заважають ходити. Тому не чудіть. Я про те хотіла сказати, що догляд має бути обов'язково. Я постійно купляю засоби, от як для рук якісь креми, так само і для ніг. І засоби мають бути якісні. Це не просто пшикалка, що ви попшикали, а ну, щось нормальне. От, як вчора сміялася, що дівчата, буває таке, що забувають, і це шкідливо. Особливо хотіла ще, це знов за нігті, особливо хотіла ще вам сказати, що гель-лаком взимку не фарбуйте нігті. Наш ніготь сам по собі, щоб ви зрозуміли, що це таке. На руках то понятно, як ви накрасите гель-лаком, то вроді нічого страшного, бо рукавиці не дають такий тиск. Ніготь у нас сам по собі має амортизувати, він м'який. Так? Коли ви його покриваєте гель-лаком, це все рівно, що пластик. Гель-лак – це дуже він твердий. І коли на ногах у взутті, літом то норм, коли взуття відкрите, а коли на ногах у взутті через оцей постійний тиск ви покрили і немає амортизації, і ніготь може відслоюватись. Тому це зимою шкідливо. Зимою педикюр, гель-лак дуже шкідливий, можуть відслоюватись нігті. Ось що я вам хотіла сказати, що завжди, коли щось робимо, думаємо не тільки про те, як воно виглядає, а те, зробите ви собі цим гірше чи ні.
Ось. Хтось ходить до манікюрщиць, не боїться, так? Я боюся, тому я не ходжу, хоча ходила. Мені була подруга моя Оксана, якщо ви пам'ятаєте, в 2019 році, мені вона зробила такий подарунок. До своєї манікюрщиці вона купила мені сертифікат, так, на педикюр і манікюр. Це було в 2019 році в травні. Хто довго дивиться мої влоги, той бачив. І я от це тут у нас на Позняках ходила до дівчат. Да, це дорого, але в них все стерильно. В них є і оцей автоклав, і стерилізатор, вони там все обробляють, в них стерильно. Ну, самому, туди я потім ще після того, як мені подруга мене підсадила, скажімо так, я ходила, мабуть, ще до цих дівчат раза три. Так? Там було дуже дорого. На той час, це ще до війни, курс у нас був десь 24 гривні, тобто за послуги я платила рівно $100 раз в 2-3 тижні. Це було, ну, для мене особисто це дорого. При тому, що в мене гарні нігті, мені немає сенсу взагалі це робити. Це якби в мене якась негарна була пластина, чи були якісь проблеми, то це одне. Буває таке, що дівчат, ну, просто природньо, ну, немає природних фізичних даних. А так, коли в мене все ок, то на що мені це? От. І я до цих дівчат ходила, але просто, ну, це дорого, я в цьому не бачу сенсу. Плюс, навіть якщо ви знаходите дешевше чи ходите до манікюрщиці, ви повинні завжди розуміти про ризики. Ризик виникнення інфекції, і саме найчастіше, так, по статистиці, це захворювання, гепатити особливо. І це мене дуже лякає. Людина, яка живе з одною ниркою, це дуже, скажімо так, небезпечно. Тому я повністю відмовляюсь від того, що несе небезпеку. Манікюр для мене особисто, в моєму розумінні, несе небезпеку. Домашній манікюр ніякої небезпеки не несе. Ну і $100 раз в 3 тижні викидати, ну, я в цьому не бачу сенсу. Так? Хтось робить це сам. Я ходила чого $100, тому що вони робили це в дві руки. Одна дівчина сідала, робила мені педикюр, інша робила манікюр. Якісні матеріали я робила тільки френч, тому що, ну, я іншого просто не признаю. Якщо вже ти ходиш, платиш гроші, плати їх за френч. От, тому це було так дорого. От розказала вам, зайчики, як завжди, я ж люблю побалакати, ситуацію. Тепер ми поговоримо про сукню. Пам'ятаєте ті тканини, які присилала мені Лена з Бельгії? Там було два невеличких шматка. Там був шифон і там був ось цей ось трикотаж. Натягла на манекен. Дивіться, яка красуня в мене вийшла. Сукня. Ось така з бантом в стилі Дольче Габбана, рукав реглан. Бачите, ось повністю шифоновий рукав реглан. Ця сукня буде в новій колекції. А нова колекція вже буде завтра. <laughs> Вже буде завтра, ще вона не озвучена. Зараз я покажу ось ще з цієї сторони цю сукенку. Сукенка продається, можете, в принципі, зараз вже її купити, хто хоче.
Ось вона така чудова. Це бельгійський трикотаж з флоком, це бельгійський шифон, ось такий дуже гарний, якісний. І вийшла ось така в мене красуня. Ну, як завжди, я із тканини, в мене є величезний досвід працювати з маленькими шматками тканини і з них створювати сукні. Чому? Бо ще давним-давно, як я тільки починала свій тяжкий швейний шлях, <laughs> скажімо так, бо він не був для мене легким, тому що, ну, це було все зроблено, все, що ви бачите, це все моїми руками, ніхто нічого не подарував. Так? Тому я купувала у дівчат залишки тканин. Є дівчата, які в них були швейні магазини, і в них були залишки тканин. І ось навіть отут в мене в коробках, так, це вже я залишила як пам'ять. Ось у цих коробках в деяких є залишки тканин, от ті шматки, які я купляла. Я їх просто залишила аура кульчі, я кажу, як з гри з одної, на згадку. Знаєте, як такий особливий феншуй. Із цих невеличких от відрізів тканин залишків я створювала різні сукні, тому що тканини купувати за повну вартість було дорого, і я в інтернеті вишукувала, в кого там якісь залишки, в кого там ще, може, якісь вінтажні тканини. Це спочатку, так? Спочатку, от ще з 2005 року. Старалась купляти трохи, от, наприклад, куплю 2, 3, 4 метра, пошию там 2-3 сукні, продам. З цих грошей частина, ну, залишається вам на життя, на ваші якісь розходи, і частину з цих грошей я знов вкладала в тканини. І отак от постійно-постійно повинен бути у вас рух. Так? Ви не можете просто взяти і всі кошти, ну, витрачати, наприклад, от ви щось зробили і витратили на себе. Ні. Ви, якщо хочете розвиватися, вам потрібно постійно вкладати в свій розвиток, в розвиток своєї справи. Тому от в мене і був такий розвиток. Я вкладала в тканини, вкладала, ну, купляла якісь нитки, ще якусь фурнітуру вишукувала. Отак от в мене це все було потроху. Не так, що я там, знаєте, так як зараз я можу там накупити тканини таких, і таких, і таких, і все рівно думаю, так, скільки це буде вартувати виріб, так, і наскільки ти його зможеш швидко продати. Тому що дорогі речі продаються гірше. Чому? Тому що, ну, от так склалося, на жаль, що дорогі речі продаються гірше. А в будь-якому випадку, якщо навіть річ недорога, вона має бути якісна. Ще питання було от про зберігання тканин.
Ну, оскільки в мене велика майстерня, то зберігати тканини є де. Раніше, як я зберігала тканини, просто це були пакети або ящики. От такі от прозорі для взуття. Вони раніше продавались, я не знаю, чи зараз вони продаються. Раніше вони продавались в Епіцентрі. Ну, або просто коробочка, і все має у вас бути підписане, щоб ви знали, що там. Залишки окремо, теж краще по пакетах, щоб ви не рилися. Бо коли ви починаєте ритися, щось шукати, вам треба це все перекладати. Так? Зараз все набагато простіше. Є вішалки, це для легких тканин, шифон і ще щось. І є полиці, на яких зберігаються важкі тканини. Так? Я маю на увазі трикотаж і все таке, ну, те, що важке, воно от все на полицях. Час від часу я це все перебираю, перекладаю, дивлюся, що там. Деякі, наприклад, залишки ось в мене прям в пакетах, так? Що якщо невеликі шматки, щоб воно просто не розліталось. Ну і так ти все бачиш, там сортуєш собі. Трикотаж, він весь лежить на полках, а все інше, те, що легке, воно все отак от висить. Чи воно запилюється? Можливо, з часом. Але всі тканини, казала, всі тканини проходять в мене вологотеплову обробку, всі, я не ризикую. Тому що ризик, він себе потім не виправдовує. Коли ви зекономили на пранні, ви втратите набагато більше. Тому я для себе роблю висновки завжди з приводу ризиків. Ризик, якщо ви ризикуєте, він завжди має бути виправданий. Тож я не ризикую. Мені не важко взяти, випрати тканину, погладити її праскою, попрасувати. І я потім точно знаю, що вона не полиняє. Наприклад, ну, якщо ти там бачиш, так, що воно там може полиняти, ну, деякі тканини вони можуть линяти, то для них нормально червоні, чорні, сині, я вже говорила про це. Але я маю на увазі, що вона не сяде. От, наприклад, якщо я не зроблю вологу теплову обробку якомусь софту, от просто візьму софт, не попрасую його, пошию плаття, почну потім прасувати перед продажем, так, по-любому ж ви гладите. І воно просто стане на два розміри менше. Для чого мені цей ризик? Чи він оправданий буде? Ні. Тому завжди мінімалізую я всі ризики. Всі тканини проходять вологотеплову обробку, навіть те, що на вішаках, я знімаю бистренько або вкидаю, в мене є сушарка, в мене є пралка, і там, і там є функція рефреш, прекрасно працює для того, щоб освіжити, так пропарити. Плюс є парогенератор, пропарила. Те, що я купую, стараюся завжди прати. Завжди. Прання вже вам казала, зайчики, по поводу тканин. Беремо завжди. Режим 30-40 градусів, швидке прання або десь півгодини 40 хвилин. Делікатне прання, режим шерсть-шовк. Якщо ви сумніваєтесь, чи тканина може дуже крепко сісти. Режим шерсть-шовк. Засоби для прання.
Беремо тільки ті засоби рідкі. Всі тканини майже я беру тільки рідкими засобами. Вони не залишають оцих білих розводів, які часто можуть при короткому циклі. Сухий порошок, він просто може не виполоскуватись, або додатково ставимо полоскання. І рідкі засоби, в мене основна функція, ну, оскільки тканини нові, вони чисті, на них немає плям. Основна функція – це просто освіжити, і засіб обов'язково має бути. Чого? Тому що якщо просто в воді, десь буде якась пляма, десь буде якась пилюка, вода цього не забирає. А пральний засіб, він за допомогою цього мильного цього змиває все оцей пил, бруд, грязь, може там запах якийсь, все рівно. Тканини бувають запахом, ви знаєте. Буває таке, що цвіллю смердить, буває таке, що якоюсь рибою, краскою, ще чимсь. Буває різне. Ви не знаєте, де там, може, миша якась бігала, піснула на тих складах, так? Десь якась цвіль, десь щось там протекло, пролилось. Ну для чого нам це? Може там якісь грузчики курили, цигарки я маю на увазі. Десь, може, хтось там розгружав якісь котлети, і воно ці запахи. Тобто все я перу. Я знаю, що в мене виріб, який отримують мої замовниці, чистий, він безпечний абсолютно. <laughs> Тобто миша ніяка не піснула. Він чистий, пройдена вологотеплова обробка, нічого не сяде, нічого не полиняє і все буде добре. Так, це кошти, це час, тому що пралка пере, витрачається електроенергія, пральний порошок, плюс додаткова електроенергія на те, що ви, ну, туди ж сюди навіть його переносите. Але це, ну, скажімо так, ваша репутація, ваше ім'я, ну і безпека. Тому те, що там хтось каже, що я чимсь дихаю, <laughs> ні, я дихаю завжди чистим. Бо все те, що я достаю в коробку, одразу це все переться і все. Тому тут все, що висить, тут воно абсолютно безпечне, скажімо так, і для мене, і для оточуючих. Безпека ну, найголовніше. Оце те, що хотіла сказати у цьому влозі. Засоби для ніг спробувала я вчора спрей пілінг. Обалденний. Як я спробувала? Ну, у мене свої, ви знаєте, феншуї. Я що роблю? Для того, щоб навіть спрей-пілінг подіяв. Беремо, ноги бризкаємо, дуже крепко, пшикаємо, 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 надягаємо зверху пакет і носок. 10 хвилин. Ідеально! От повірте, те, що вам ото роблять, пиляють манікюрщиці, ви це робите самі вдома. Кому, звичайно, що не ліньки. Є дівчата, яким ліньки, вони ходять до манікюрщиць. Мені, я ж вже сказала, мені ліньки ходить до манікюрщиці. <laughs> Так? Мені не ліньки зробити самі, ліньки ходить до манікюрщиці, мені витрачати бешені гроші на це все я не буду, я краще куплю якісні засоби, яких мені вистачить. Ну точно, цього спрея мені вистачить місяця на два, якщо я буду так раз в тиждень бризкати.
Спрей показувала вчора. Саме спрей-пілінг. Не просто охолоджуючий, а іменно пілінг. Раз в тиждень його хватить, щоб ноги в порядок привести. Зайчики, якщо хтось не бачив те відео, продивіться, там є посилання вчорашнє на сайт, щоб я вже не доставала цей спрей, може ще потім. Ще оці носочки не пробувала. Тож, короткі новини для вас розказала. Сукню, я кажу, сукня з донату. Чого донат? Тому що Лена прислала ці тканини в подарунок. Подарунок, благодійність, донат. Є таке слово, так, міжнародне значення цього слова. То я вам кажу, сукня з донатіка. Ось така вийшла, дуже гарна, я задоволена. Тут навіть не варто говорити про те, що тканина якісна, пройшла вологотеплову обробку перед розкроєм. У мене ще, до речі, ось цей ось шифон залишився невеличкий шматочок, може буде ще на якусь літню блузу, ну або може ще з чимось буду комбінувати. Ось такий він дуже красивий, і вони от прям пасують як компаньйони одне до одного. Тож, ну що, мої зайчики, бережіть себе, дякуйте одне одному, ви всі дуже великі молодці. Я вже казала вам, хтось шиє, хтось ще щось робить. Головне, робіть це від чистого серця і без каміння за пазухою, щоб у вас все було добре. Спілкуйтеся з людьми. Якщо комусь потрібна саме ваша якась допомога, давайте. Я маю на увазі, от хтось у вас просить поради. Якщо пораду не просять, ніколи не даємо. Правило доброго тону має бути. Якщо людина до вас прийшла за порадою, обов'язково допоможіть їй, порадьте, підкажіть. Тому що таке буває, що людям просто необхідна ваша порада. Тому поради даємо тільки тоді, <laughs> коли їх просять. І вам всім, як завжди, натхнення, гарного настрою, гарної погоди. До весни залишилося отак от буквально на кінчику пальчика. І вже весна, радість нас всіх очікує, сонячні дні. Ну і з весною завжди приходить все найкраще, природа просинається, ну і ми, можливо, якось щороку якийсь у нас такий перезапуск трапляється. От. Тому нова колекція буде, вона буде велика, гарна. Чекайте на неї. А я, що я буду сьогодні робити, не знаю. Мабуть, що задеру ноги і буду відпочивати. Так, можу я це зробити? Можу. Мабуть, що так і зроблю. Піду, буду дивитися серіали, ну або, може, буду займатися якимись хатніми справами. Щось трошки поскладаю, щось трошки поприбираю, десь трошки помию підлогу, десь трошки свої речі переберу, бо це також займає час і цим треба зробити. В ванні треба трошки поскладати, поприбирати, на кухні, можливо. Ну, така робота, яку я, в принципі, то не люблю робити, але приходиться, ну що ж робити? <laughs> Приходиться, бо більше нема кому. Ну що ж, цьомки-бомки, бувайте, всім гарного настрою!